Оленка десь чула, якщо налити в склянку в різдвяну ніч шість столових ложок води, на ранок їх буде або більше, або менше, і ніколи стільки ж. Ха, діло не хитре. Ми зацікавилися, звісно. Я приволокла з кухні стару бабину склянку з відбитим краєчком, пляшку води та блюдце, і сама уважно відрахувала рівно шість ложок. Бабуся дуже любила той гранчак і не давала викинути на смітник. Тож, коли вона померла, мати вирішила залишити посуд на згадку. Так та склянка на поличці і стояла, припадала пилом. Дівчата поставили її на підвіконня, закривши згори блюдцем, мовляв, щоб вода вночі не випаровувалася, для точності. З тим наші ворожіння й закінчились.